Сьогодні, друзі, в Переяславі у нас в університеті чемпіонат Переяславщини. Вперше на новому стадіоні інституту університету. Команда ВОВЧКІВ приїхала до Матадора. До Матадора буде чудова гра, друзі. Так що будемо дивитися. Друзі, команди виходять на поле, щоб продемонструвати нам, на що здатні обидві команди. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо Збройним силам України за надану можливість, друзі, бути присутніми, а хлопцям грати. Вітання всім, всій Переяславщині. Всій Переяславщині. Сьогодні трибуни республіканського стадіону Переяслава. Ой! Заповнені повністю. Треба розширятися, друзі. І будемо дивитися далі. Розпочався. Розпочаток. МАТАДОР ВОВЧКІВ. Кожній команді потрібні очечки. А нам потрібні голи, друзі. В одну або в другу сторону. Різниці немає. Нам смакувати. Смаколики гольові тут. Центр поля. Штрафний удар. Юрій Кривенко. Навіс. Ваня. Дімка. Олежка. Плотненько. Великодній. Ілюха. Ілюха. А там валяють. Паша, вкидання ауту. МАТАДОР. Що там? Буде вдар. Ох, є легенький. Ілюха. Що там? Ох! Без замикання пока. Пока без замикання. А можна було перемкнути. <laughs> Можна перемкнути. Движуха хороша. Хороша. Ворочається, не засинають пока. Пока тільки початок. Хороша.
Вовчков, спроба атаки. Перевод на Дімку. Що там? Простріл. Ех. Затримали. Галицький. Дімка пішов, а там Паша. Паша затримав. Паша затримав. От вам переходики в одну і другу сторону. Гомонять. Гомонять. Паша вводить аут. А це вони. Кривенко Юра. На ход трохи Саня з Березані. Затримав. Абдоназаров. А то Ілюха. Абдоназаров в защиті. А там! А там! А там не там тола. Ой. А можливість двойна. Двойна можливість. І не. МАТАДОР в атаці, але переход ходу бистренько. Бистренько. Юра Галайтата. Вводить м'ячик. Вводить. А туди треба заводить. Олешка! Трохи не завів. Продовжується атака. Федоренко теж шата. Шата ні. Шата замах. Замах і Ілюха Федоренко. Нема. Немає. М'яч довго не задержиться. Пів секунди і все. І лежачий іграчок. Штрафний удар. Вовчков. Вовчков. Лафазанчик. Оно-но. Оно-но, підскок. Буде подача углового. Температура спадає, вечірній час. Після 6 годин. Вже веселіше. Гайшин грав по теплому. По теплому виграв у Жуксторе 2-1. А тут поки по нулям, друзі, по нулям.
Достав. Достав. А тут можлива контратака. Абдоназаров насідає. Насідає із флажковим, із свистком. Із свистком насів. Удар. Ваня. Метрів 10-12 до штрафної. І Ваня робить що? Навіс? Навіс. Що там? Свисток. Дімка. Дімка. Не дають, заблоковують. Угловий. Буде угловий. 0-0. Зіграно половину першого тайму. Моменти приблизно вимальовуються. А голи десь тут. Абдоназаров. Що там? Мотає. Ляшка. Ай. Винос, виносний. Що там намічається? Намічається нічого. Рома трошки поза ворітьми. Олешка. Ох, розовичок. Затримали. Взяли на себе удар. Федоренко. Знов розовичок. Хороші моменти починаються. Паша. Саня з Березані. МАТАДОР спроба атаки. Що тут? Ручечка. Що там, Дімка? Розовик. Валяють. Ай, сами. А ударів сами лежать. Свисточок. Там. А там. Не товчеться. Не затовчіться, друзі. Але буде угловий. Вовчков подача углового. І треба вже щось витворять в одну або другу сторону. В одну, або в цю, або в ту. Щось прорвало. Намутить. Отам. Подача. Оп, винос.
Ілюха. Розкрутка. Ой, ложать. Ложать! І положили! На центр! М'яч на центр. Суддя показує. Андрій Середа. На рівний центр. Лахвазанчик, мабуть, притулив. Треба буде дивитися, хто там, мов би він. Великодній. Удар мимо. Знов контратака. Вовчкова. Тихенько. Тихенько. Тільки гомонять. Бистрі переходи від оборони до нападу. Обрізочки в обох командах, але помилок пошти нема. Галицький. Ілюха. Великодній. Кривенко. Великодній. Ох! Отбивний отбивок. Чудово, друзі. МАТАДОР, подача углового. Щоб не заважати. Щоб не заважати. Подача. Винос ще. Нема. Поки замахи, Ваня. Ваня. Полетів. Полетів. І подача углового. Вовчков. Гол! І другенький. 2-0. Вовчков веде в рахунку. От вам. І от. Дивимося, друзі, далі. Це ще тільки перший тайм. Разочок. Урівається. Чергова подача углового. На ближню. Що там? Не що. Доренко. Подача, винос. Винос. Рівна гра. Результат поки не рівний. Поки не рівний. Кривенко. Піддавлюють фізухою. Трошки і ручками, і ножками.
Ой, трошки гаманять. Подача в голову. Добрий. Подача Вовчков. Ілляха вискакував. Вискакував. Ну, вискакнув. Ой. Лежить. Лежить. Ілюха. Медицина потрібна. Дивимося далі. МАТАДОР. Іхт. Буде? Не буде. Не буде поки удару. Прямого гольового. Поки нема. Розвичок. Дімка. Дімка ковзає. Ковзає. О! Перший тайм. Закінчився 2-0. Вовчков виграє Матадора. Будемо дивитися другий тайм, друзі. Все буде в другому. Федоренко. Буде вдох? Навісик. Що там? Воротничок. Акуратно. Акуратно.
Пацан, пацан, хули меня толкнул, пиздец.
Да. МАТАДОР. Ну, ай. Лапчики. Ану, ану, ану. Ні, не ану. Зносять, зносять, все чисто, що ворушиться. Вовчков. Ох, льот зальотний! Третій. Соковитий, соковитий, друзі, 3-0. Вовчков веде в рахунку. Будемо дивитися далі. МАТАДОР. Подача углового. Угловий. От Матадора. Що там?
З ним ось так.
А там аут.
А в мене що?
Ваня.
Ручечка. Ручечка. <laughs> Хороша.
Чуєш, Льоня, посади.
11-метровий. 11-метровий. От Матадора.
Ну, тими руками так хіба ти побачив би ту руку?
Одміряють ступні. О, хороша.
Ми дивимося, ніхто не впав, а
А ну.
Та він так рукою
Щось довго. Щось довго замахується. Що там? Юра чуть не витяг. 3-1. Вовчко виграє Матадора. А ну, може, і рушить щось. Оно-но, ручками. Ух. Аж хрустить, нічого не видно, сонце. Ух! Федоренко. Федоренко. Четвертий. Четвертий. От Вовчкова. 4-1. За Вовчковим рахунок. Навіс. Независний.
Хлопчик пробивав.
МАТАДОР в атаці. Не дають вийти в зону. Рижик. Навіс навісний. Рижик. Ой, хлопці, мов хто їх током б'є. Хороший. 4-1. Закінчується другий тайм, друзі.
4.
4-1, да. МАТАДОР поки відстає від Вовчкова. Заміна. Заміна у Матадорі. Що там? Витанцовка! Чудова. І знов лежачий Олешка. Олешку положили. Левченко. Буде вдар. Ваня. Оно заносять. Заносять просто. І не хотять. Ось ось. Федоренко. Оно, ну.
Аут. Федоренко. Навісик.
Чим далі, тим вище не погоди.
Під удар.
Як далі відходить,
МАТАДОР. Рома. Завалять. Ні. Там Галицький Саня. Ваня. Да. Ну-ну-ну. Воно виплутав. Макс Федоренко. В атаці. Що там? Переводик не перевівся. Левченко. А ну на ривочок. Не дойде. Вовчков. Буде удар. Ой! Замахнувся. Хороший воротничок. Тормознув. Лафазанчик. Подача углового. Подача углового. А ну, що там вони нанукають? Подачка. Ух! Хапунці. Хапунове. Чудово.
Я ж кажу, ВОВЧКОВ на куражі, так.
Розіграли. 4-1. 4-1. МАТАДОР поки не показує результату. А Вовчков 4 завалив проти одного. Рижик. Хороший. Прольотний. Ваня Абдуразаров. Вовчков. Штурм.
Хлопці такі, що я вони і труса.
А вже МАТАДОР. Юра. Юра. Закінчиться гра. Ще там півхвилиночки. 4-1. 4-1. Ці зустрічі МАТАДОР втрачає очки.
Вовчков набирає 3. Рахунок 4-1. Користь Вовчкова. Стасик. Оно вискок. Ух, височенький. Вискокний. Флажкови спрацьовують положення і перевод уже. Перевод на переводного Федоренко. Ваня перехват. Ні. Федоренко перехват. Кривенко. Що там? Ні. Ні. Нічого. Нічого не робиться. І, мабуть, не зробиться. Спроби є. Результату поки ні. Федоренко. Сам. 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 Стасік. Стасіка завалив Ваня. Ваня завалив. Макс Федоренко. Воно. Ваню. Ваню журить. Андрій Середа. Арбітер. Арбітер.
Ні, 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 ні. Ми в гості.
Да. Федоренко. Що там? Довго. Довго концовочку робить. Концовочка довго. Федоренко, подачка. О! Виносний. 4-1. МАТАДОР програв сьогодні в чемпіонаті Переяславщини. Вовчков 4-1. Вітання всім. До зустрічі.